Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого пророка Йоіла. Ім'я Йоіл перекладається з староєврейської мови як Господній або Божий. Достовірно невідомо, коли жив цей святий пророк, і навіть не знаємо місце, де він жив. Деякі вчені гадають, що він проповідував у південному юдейському царстві, або ж навіть самому Єрусалимі до Вавилонського вигнання. А інші вважають, що він же проповідував далеко після Вавилонського вигнання, за царя Йоасана перед Вавилонським вигнанням і царя Йосії. В своєму пророцтві на початках святий пророк Йосія, коли сарана напала на цю місцину, де він жив, проповідує і каже, щоби покаялися люди, щоби Господь відвернув свої страхи і свої напасті, які він наслав на народ Ізраїля. Також цей пророк вперше згадує про зішестя Святого Духа, що згадується в книзі Діянь в другій главі з сімнадцятого стиха. Також святий пророк дуже ретельно згадує про суд Господній, що відбудеться на Йосафатовому полі біля Єрусалиму. З Богом!